Ще одну лікарню швидкої допомоги створять у Києві на правому березі. Медзаклад функціонуватиме на базі 6-ї міської лікарні. Матиме сучасне обладнання для швидкої і точної діагностики. Комп'ютерний томограф останнього покоління місто вже закупило.
Своїх перших пацієнтів цей новенький комп'ютерний томограф прийме вже наступного понеділка. До цього часу наші фахівці його освоюватимуть. Як максимально використати всі його можливості, вчать виробники обладнання. Різниця між цим пристроєм та старим аналогом колосальна, пояснюють медики.
Такі томографи дозволяють робити реконструкції, це займає, ну, це більш наглядна візуалізація, дає можливість подивитися в різних проекціях, дає наглядну картину і швидше. На більше деталі. На старих машинах, яка тут стояла, можна було дивитися щось, але він втратив свою актуальність вже років так 5-7 тому.
Томограф допомагатиме швидко і точно зробити діагностику будь-якого органу, окрім серця. А це запорука того, що призначене лікування буде правильним і ефективним. Про це потурбувалася столична влада, виділивши на придбання приладу майже 13 мільйонів гривень.
Потреба в цьому обладнанні дуже висока. Завантаженість буде, я вже казав, 24 години на добу, тому що потреба велика. І кожен з киян отримує сервіс безкоштовно за рахунок міста.
У платних клініках вартість такого обстеження починається від 600 гривень. Тут цю послугу отримуватимуть безкоштовно всі пацієнти, тим паче ті, кого привезе швидка.
Ми чергуємо по швидкій. Ми приймаємо вже зараз 900 тисяч населення, які ми зараз приймаємо. Це Солом'янський, Голосіївський, Святошинський райони. Значить, в п'ятницю наша лікарня приймає неврологічних хворих по всьому місту. Тому цей апарат необхідний.
Необхідний і тому, що на базі цього закладу створять лікарню швидкої допомоги, зазначає мер Києва. Бо вести пацієнтів з Солом'янського, Голосіївського чи Святошинського районів через все місто на лівий берег – процес не швидкий і не економічний.
Правильно, логічно зробити таку ж саму клініку з швидкої допомоги на правому березі. Ця клініка шоста підходить для цього оптимально. У нас є всі можливості, є площі, є потенціал, фахівці. Ми вже будемо в цьому році робити предпроєктні розробки, в наступному році вже перейдемо до будівництва.
Планується, що на вільній території біля цього корпусу збудують іще один – просторий. Їх з'єднають, забезпечать новим обладнанням і зроблять з лікарні сучасну клініку швидкої допомоги. Світлана Жернов, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ».